Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі UA. Хотів би підсумувати сезон рубання палки. Далі відео вставки розповім, що сталося, що я робив, скільки гектар я зробив за осінь трьохметровим рублячим котком. Приємного перегляду. Дали отаку рубаку трьохметрову попользуватися. Там вже пройшов по кучці, як видно, край отак виходить дуже непогано. Отак покажу вам, отак виходить. Отакий апарат в шахматному порядку. До, після. Рубає все. Дуже гарно. Вириває, рубає дуже гарно. А так покажу, рубаю трьохметровою рубакою, п'ята передача, рычаг плаваючий, на продольних тягах навіском плаваючий. Отак виходить, водоналивний, без води. По кучці. Окучування було проведено. Кажу вам, зробив 5 гектар. Тут у мене колись на ютубі було. Я показував, що я боронував по сходам. Це рік чи два тому. Зараз порубав палку Т-40. Перед цим зробив 6, 5, це друга, 5 за сьогодні. 16 гектар вже накрив. Переїжджаю ще на одну 5 гектар, теж накрию сьогодні. 3 метри. Отака рубака, дуже гарна. Рубає. Фон навіть по буряну, як видно. Палка зелена і порубана. Воду нічого не наливали, коток пустий. Це вам наївка в цьому році, що продав 4 рядка, як видно, рубака бере 4 рядка, 3 метри, як 6 гектарів. Видно, по забору. Не вищіть, але що ви, ми приїхали, заїхали, як видно, так. 4 рядка, беремо я вже почти 100 гектар. Видно, ночі получилось, поміняв між мало. Бачу. Ми десь розраховуємо на 25 гектар так, такий перегон. Для менших перегонів гектар менше. Такий перегон далеко не перегон. Перенесення. Отак виходить рубать палку, рубака 3 метри, в шахматному порядку. Ходю заводка вже як видно. Хоч спереді і палка стоїть, що скоро буду ламати. Поле широке, і воно приходить такий завод.
Гонки вже так називає, як після комбайн. Комбайн мене зручніше. Зробив, як видно, восьмерку тут, там в краю я показував двойка, і там 2 гектара. 12 гектар я накрив. Приїжджаю на бригаду, ставить трактор. І завтра теж ще 12 гектар порубати залишилось. І, мабуть, все на цей рік. Трактор працювати далі їде, сіять, дискувати, а рубака стає на зберігання. Може, десь щось ще, але це вряд ли. Вже багато озимини, як видно, посіяно. Покажу, завершую сезон рубання палки. Зробив края. Отакі приходиться поля рубати, п'ятерку. В тих краях 2 гектара зробив і там в углу за посадкою теж 5 гектар. Осталось і сезон рубання палки на цей рік більше всього, що закритий. Рубака ставиться на зберігання, а Т-40 їде далі працювати. Підсумую сезон 2024 року рубання палки. Це не мій рублячий коток, хто новий з глядачів або підписників буде це відео дивитись. Рублячий коток мені дали, можна сказати, суборенду. Людина, у нього трактор поламався, другі обставини, то я рубав чужим котком. Получається, порубав я 100 гектар і в мене поламалась повністю коробка. Хто знає, у мене втора, третя було заклинена коробка, що виламало шестерні. Задня передача вибивала, ну, то есть і втора, третя теж вибивала, але весною виламала зуб'я, заклинила коробку. А це вже дорубував 6 гектар, це десь уже десь 100-100 плюс гектар пішло. І поламалась коробка, переїжджав борозну, переключились передачі, вискочили в діагоналі і все. Заклинила коробка і все. На цьому трактор од'їздив свій сезон. Що по коробці ми зробили, це окреме відео по трактору буде. Ну, скажу, не дешево нам це стало. Ну, всі ж, можна сказати, що зароблені гроші і накоплені були, пішли на ремонт трактора і не тільки, тобто і не коробки, там ще були свої нюанси, розповім в окремому відео. Після 100 гектар, коли вже зробили трактор, я поїхав дорубувати, ви вже це крайнє відео бачили, що там трактор вже робить, все нормально. Я вже після ремонту порубав 50 гектар і вже за 50 гектар не тільки рубання палки зайшло, відео з затримкою виходить. Там вже і дисковка, і все підійшла. То там дуже нормальний вже наробіток на тракторі після ремонту. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber спільноту, Instagram і TikTok сторінку.